На перший погляд, вони лише обслуговують транспортну інфраструктуру та керують машинами. Але саме завдяки ним у місті вирує життя та прискорюється його ритм. Вони автомобілісти та дорожники, які у неділю відзначатимуть своє професійне свято. З нагоди визначної дати у мерії нагородили водіїв швидких та промислових автівок, керманичів пасажирського та технологічного транспорту, спецтехніки та автопарку комунальних підприємств. Вдруге, в умовах війни цей день відзначає міський тролейбус. Попри складні часи, перевізники знаходять можливість оновлювати автопарк, впроваджувати нові маршрути та створювати робочі місця. Наразі у колективі працює зо півтори сотні керманичів, близько ста у автотранспортному підрозділі та ще десь сорок у технологічному.
Ми набираємо нові кадри. Були придбання, це десять автобусів, ми відкрили новий маршрут, дещо поміняли, додали на маршрутах наших, а також придбали декілька одиниць технологічного транспорту. Це і ескаватор, це і вишка, які працюють на об'єктах благоустрою міста. Саме контактна мережа, а також ми взаємодіємо з Вестершляхбуд, електромонтажем.
Крім автомобілістів, в останню неділю жовтня свій день святкуватимуть й працівники дорожнього господарства. Від їх праці також залежить безпека учасників дорожнього руху, якість пасажирських перевезень та швидкість транспортування важливих вантажів. Усіх причетних міськими нагородами відзначив виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу Юрій Вілкул.
Я дуже вдячний вам всім, що в такий особливий час, час війни, ви виконуєте всі необхідні доручення і дуже багато робите для того, щоб в нашому місті і розвивався автомобільний транспорт, і розвивалися дороги. Ви бачите, що з кожним роком в місті шляхи все краще і краще.
Зазначу, в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду коштом міського бюджету відчутно оновили автопарк комунальних підприємств. Так, наприклад, Криворіжтепломережа отримала п'ять аварійно-ремонтних майстерень та три екскаватори-навантажувача. Кривбасводоканал підсилили одним тягачем МАН та сімома самоскидами «Джак». Додалося й муніципального транспорту. Крім згаданих раніше автобусів, від початку року капітально відремонтували три трамваї та вісім тролейбусів. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Едуард Лушпенко, Перший міський.